Я подивилася ще декілька інтерв'ю на цьому тижні, і мені хочеться поговорити про те, що мені подобається, і те, на що те, що мені подобається, мене наштовхнуло. Отже, я вчора мене затегав Альберт Цукренко в тому інтерв'ю, яке він зробив з Вовою Пахолюком. Якщо ви не знаєте, це два члени, не побоюсь цього слова, гурту «Хамерман знищує, змінює віруси», чуть не сказала, знищує вірус. Я подивилася це інтерв'ю і подумала, вау, воно так круто лягає на те, про що мені хочеться з вами поговорити. І давайте ж трошечки поговоримо про те, що там звучало. Бо тему хейту вони теж піднімали. Давайте послухаємо.
А коли на нашу адресу пишуть там збочинці, нехристі, як ти до цього ставишся?
Ну, люди просто витрачають свій час, незрозуміло як. Ну, для них це, типа, така, знаєш, <clears throat> така заслоночка. Вони її відкривають, какають туди і закривають. І потім навіть, якщо ти навіть тим розлогу напишеш, типа, анотацію до їх комента, вони все одно то не прочитають. Це такий, типа, спосіб.
Ні, у мене, ти знаєш, у мене кілька випадків було, коли я мав час натхнення, і людина навіть міняла свою точку зору, але це треба було бачити одразу, що людина здатна взагалі на це.
А я, до речі, бачив цей пасаж. Я бачив цей пасаж. Ну, слухай, ну, мені цікаво розмовляти з людиною, яка принаймні з тобою в одному такому, в одному знаходиться, скажімо так, соціокультурному контексті, яка все розуміє. Там можна, типу, послухати. А то, що там ми не задовольняємо чиїмось уявленням про те, як треба одягатися, чи які, типу, слова казати, ну, вибачте, у нас є, типу, зараз мені здається, що можна знайти в Україні культурний продукт на будь-який, типу, смак.
Ну так.
Ходіть туди.
І культурну нішу, так.
Говерла стоїть, Дніпро реве, хто не їбеться, той не живе, той не живе.
Отже, зараз ми послухаємо декілька реплік, які є ідентичними, в принципі, по смислу того, про що говорив Вова. Вова сказав, що коли люди хейтять, очевидно, у них є якась заслоночка, і це спосіб так щось себе виразити. Але далі історія перевелася на те, що узагальнення від люди, і уж точно це не йде в бік узагальнення українці, всі українці такі, як це роблять Наташа Мосейчук, Маша Єфросініни, Слави Плюс і так далі. Далі все переходить до діалогу з людиною, і далі мова йде про ти або продовжуєш, або не продовжуєш спілкуватися з людиною, якою ти знаходишся в одному соціокультурному контексті.
І, ну, взагалі не обідно слухати таку репліку. Хоча, звичайно, я упереджена. Я упереджена, тому що мені подобаються хамермани, і мені не подобається Наташа Мосейчук. З іншого боку, якщо слухаєш інтерв'ю того ж Слави Плюс, і там говорять те ж саме, то воно звучить якось інакше. Давайте порівняємо, і ви можете мені писати дійсно свої відгуки, тому що я можу бути реально дуже упереджена. Чи я собі придумала цю різницю? І насправді ніякої різниці між тим, що сказав Вова, і між тим, що зараз скаже Оля, немає. Чи я собі це не придумала?
А як довести це тим, хто пише, що ви танцюєте на трупах?
Ми дуже... А не треба нікому нічого доводити. Оце я точно зрозуміла. Стільки хейту, стільки болі, стільки невдоволення, стільки грязюки в інтернеті. Людям нема куди викидати свій біль. І вони викидають його на тих, на кого можуть дістати. Ось вони не можуть дістати, от вони дуже переймаються, що якісь там депутати положили якийсь там законопроект про якусь заміну заміну дороги, брусчатки. Вони не можуть цього депутата достати ніяк, бо депутат їздить в броньованій машині, з охраною і з усім. І що, не можеш?
Не сидить в соцмережах.
Не сидить в соцмережах, а Оля Полякова сидить.
Так.
Тому що треба піти, не тільки Оля Полякова, а всі артисти. Слава Дьомін там, ще всі фамілії. А артисти сидять, і треба що зробити? Піти і насрати купу. І сказати: ох, як добре мені всередині стало, висрався, розумієш? І якщо ми будемо на це гімно реагувати, то ми перетворимося на общественний туалет.
Якусь різницю між тим, що говорить Оля, і між тим, що сказав Вова. Ну, по суті, вони говорять про одне й те ж саме. Що є люди, і їм треба, ну, точніше, є люди, які, от як Вова сказав, заслоночка, і вони туди какають. І тут висратися на Олю Полякову, бо на депутата не висрешся, ла-ла-ла-ла-ла, я така жертва, і ми всі, і слава Боже! Ну, ви бачите різницю підходу до обговорення теми того, що тобі може написати будь-хто, будь-що в інтернеті. Ну, або, наприклад, теж з глибини співчуття до українців, які дійсно травмовані, і у них дійсно глибока травма, але я знову ж таки бачу не співчуття, а бажання показати, які все говно і яка я квіточка.
Абсолютно з розумінням, абсолютно чесно, з розумінням відношуся до всього, що відбувається, я розумію про хейт. Дивися, інтернет, давай уявимо, що це така чорна діра. Хочеш, помийне відро можна назвати, як хочеш. І, звичайно, кожна людина зараз чому стало більше хейту, тому що, бляха-муха, у нас горе.
В країні. Кожна людина переживає це по-своєму. Вона вкидає це, вкидає. І дійсно, я впевнена 100%, що це абсолютно не торкається ні мене, ні тебе.
Угу.
Це щось його, ця людина, воно клокоче, так само переживає.
Ну, іноді вони потрапляють в дуже тригерні точки.
Звичайно, тому що вони навколо твоїх таких, звичайно, я розумію, про що ти кажеш.
Угу. Тригерів, да.
Але це ж як ти до цього відносишся. Розумієш, йому ж все одно від того, що ти будеш плакати, йому, їй, неважливо, того, що ти там щось будеш відчувати. Тобто, що це означає? Треба змінити своє відношення до цього. <laughs>
І тут, знову ж таки, я дуже чітко бачу цей момент відсутності саморефлексії, бо є просто якісь люди, яким нехер делать, і вони кидають говно, а є жертви. Оля, Настя Каменських, Маша Єфросініна. І от ті всі люди, які їм пишуть, то, звісно, зло, от вони на них сруть, а до них це ніякого стосунку немає, говорить Настя Каменських. І знову ж таки ми бачимо зразок лоботомії, тому що не відбувається взагалі нічого пов'язаного з саморефлексією, пов'язаного з тим, що певна реакція на тебе може бути виправданою, і якісь речі людей можуть тригерити. І це не тому, що вони просто говно, і їм хочеться в тебе щось сказати, а вони намагаються тобі свою думку сказати стосовно якихось вартісних речей, але про це рефлексії не відбувається. Зате відбувається, от є говно, вони сидять, клоака, говно і так далі. І мені здається, що в цьому різниця, що все-таки має бути саморефлексія, і все-таки не повинно бути якихось узагальнень, що це українці якесь зло, і от їм треба насрать, і вони сруть тільки на беззахисних тих, хто сидить в інтернеті, а на всіх інших не сруть, на депутата не сруть, а на Олю Полякову сруть. Ну і саморефлексії ніякої взагалі немає. Хоча треба мати її теж в тому числі.
Слухай, ну ми постійно себе редагуємо в будь-якій ситуації. Я навіть постійно, коли пишу, думаю, чи залишати слово таким, як я придумав, чи може якесь інше підшукати, щоб нікого не образити.
Ну, ти усвідомлюєш, що ти можеш сказати щось, що когось образить. Ти можеш сказати щось, використати якісь слова. І зараз у нас дуже багато відбувається і самоцензури, і переосмислення тим, ким ти був, і того, що ти робив. І я дуже часто рефлексую з приводу того, якими були рагулі, якими є зараз. Іноді я монтую свої старі етери, і я прямо спеціально вирізаю якісь моменти, за які мені соромно, мені не хочеться їх повторювати, але вони були. Там, де я використовую якісь слова, які я зараз не використаю, і мені просто не хочеться, щоб це звучало. Але Ну, не може бути так, що всі, хто тобі пишуть в інтернеті, говно, а ти єдина квіточка, яка на цьому говні росте, несмотря ні на що.
Да, мені подобається, коли людина не опирається шквалу, який на неї несеться, а враховуючи всі свої можливості, в тому числі когнітивні, вона не опирається, а приймає участь, і наче суха з води після того виходить.
Віддається йому якось, да?
І мені здається, що це найкраще свідчення, скажімо, нашої біофільності, що ми навіть в таких, здавалося б, ситуаціях все одно продукуємо love and peace.